Багато людей хочуть завести тваринок, проте після того, як вони це роблять, зустрічаються із таким аспектом, як багато шерсті по всій квартирі. Сьогодні будемо говорити з Мирославою Воронич саме про линьку тварин. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Часто зістикаюся, я думаю, кожен, хто має тварин, з цією ситуацією. Скажіть взагалі, поговоримо про линьку, чи це є проблема, чи сигналізує вона про якісь небезпеки, чи це нормальне явище?
Буває по-різному. Найчастіше линька не несе в собі якихось патологій. Це буває породна схильність, наприклад, там котики-британці сильно линяють, линяють пухнасті собачки, японські хіни, особливо дівчатка дуже линяють. Буває у тваринки сезонна линька. На весну собачка скидає чи котик тепленьку шубку, а зимою легеньку літню шубку. Також важливо пам'ятати, що линька може також бути у цуценят дуже інтенсивна, коли вони скидають м'якеньку собачу шубку, якщо ви гладите цуценятко, воно таке м'ягеньке-м'ягеньке, а собачка доросла така трошки жорсткувата. Цуценятко має цю м'ягеньку шубку скинути і обрости дорослою вже шубкою. Тому для цуциків у деякий період життя інтенсивна линька – це нормально. Але знову ж таки, якщо ваша тваринка раніше сильно не линяла, почала раптово линяти, або вона себе почала розчухувати при цьому, з'явилася лупа, рани на шкірі, або ж якісь кірочки, такі алопеції, залисинки кругленькі, краще відвести собачку до лікаря і перевіритись.
Скажіть, чи можливо якось зменшити линьку у тварин, чи вичісування вітамінами, чи це буде безуспішно?
В грумерських салонах є така процедура, називається експрес-линька. Ви відводите свою тваринку до грумера, і він всі оці відмерші шерстиночки спеціальними засобами та процедурками забирає. Це не буде запорукою того, що ваша тваринка не буде взагалі-взагалі линяти, але шерсті буде вдома значно менше. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв вичісування тварини в залежності від типу її шерсті. Комусь треба щоденне вичісування, комусь раз на декілька днів.
Ви можете дослухатися до різноманітних порад для того, аби ваші тваринки линяли менше, проте пам'ятайте, що якщо ви завели пухнастика, вам потрібно жити з його шерстю.